Тарас Григорович Шевченко. "Реве та стогне Дніпр широкий". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.